Наприклад, ви знали, що Іван Франко переклав книгу «Буття», а Тарас Григорович Шевченко переклав певні псалми царя Давида. Ліна Василівна Костенко, до речі, теж переклала певні псалми царя Давида. Але, звісно, що якщо ми беремо такі адаптовані переклади, вони трошки відрізняються від оригіналу, але зберігають суть текстів, які були написані тисячі і тисячі років тому. Також один з українських поетів Василь Кредо у 1994 році взагалі видав усю віршовану Біблію українською мовою. А дехто з наших українських виконавців навіть переспівав книгу приповістей Соломонових українською мовою. Насправді, різноманітність українських перекладів відкриває безмежну палітру української культурної спадщини. От просто подумайте, хтось Євангелія від Івана перекладає як Євангелія від Йоанна, а хтось Євангелія від Іоанна, а хтось просто Євангелія від Івана, Євангелія від Матея, від Матфія, від Матфея і тому подібне. Цього дуже і дуже багато. І в тому то є особливість, що кожен із нас може обрати те, що йому зручно. Читати або Новий Завіт, або Новий Заповіт. Правильної відповіді тут важко знайти, адже, звісно, правила української мови, вони змінюються. І заповіт – це те, що заповідав Тарас Григорович Шевченко, і важко назвати книгу